Я ніколи не боялася ризикувати. Мій найкращий досвід у мережевому починався завжди із стартапів. Один із них потонув, ну, але я випливла. І з того моменту я навчилася зчитувати сигнали нестабільності компанії ще на старті. І знаєш що? Багато старих компаній виявилися ще гіршими за нові. Недавня ситуація з Avon – найкраще тому підтвердження. Чому я обрала Міхі? Не через обіцянки, а через ось що. Тут прозорий людський маркетинг без усяких математичних закрутасів. Готові інструменти, над якими вже не треба нам заморочуватися. Інтернет-магазин, боти, лендінги, CRM, які в інших компаніях коштують від 3 до 5 тисяч євро. Ну і, звичайно, реальні засновники, а не якісь там ляльки на обкладинці. Підприємці, які знають і ринок, і партнерів, і що потрібно клієнтам. А ще те, що інші обходять стороною. Це перша компанія в Європі, створена українцями для європейців. Вона не працює з Росією, і для мене це питання не маркетингу, а принципу. У кожної компанії є свої плюси і мінуси, але кожен обирає бізнес, з яким іде на роки. Важливо, щоб було не тільки вигідно, а й справедливо, чесно і, звичайно, по душі. Я обрала Міхі, бо я знаю ціну досвіду і ціную інструменти, які дають результат уже зараз. Хочеш дізнатися, як це працює зсередини? Пиши в Директ, покажу без прикрас.